Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо пропозиції щодо проведення мобілізаційних заходів в місцях позбавлення волі на території України. Я нагадаю, наразі в місцях позбавлення волі в Україні перебуває приблизно шістдесят п'ять тисяч ув'язнених. Мовиться і про колонії, і відповідно про слідчі ізолятори. В Верховній Раді України пролунали пропозиції щодо можливості проведення мобілізаційних заходів серед так званого спецконтингенту. Давайте відкинемо емоції і подивимося, власне, на ті плюси і мінуси щодо подібної пропозиції. Наскільки можливо проведення мобілізаційних заходів серед ув'язнених і осіб, які перебувають в слідчих ізоляторах. Ще раз підкреслюю, загальна чисельність шістдесят п'ять тисяч. Причому двадцять тисяч з них це ті особи, які не засуджені та стосовно яких проводяться розслідування, тобто особи, які перебувають в слідчих ізоляторах. Ув'язнених безпосередньо приблизно до сорока тисяч, причому сорок-сорок п'ять тисяч, причому з них чотири-п'ять тисяч – це жінки, неповнолітні особи похилого віку. Тобто потенційного мобілізаційного резерву це приблизно шістдесят тисяч, якщо ми відкинули п'ять тисяч ті, хто не підлягає мобілізації, неповнолітні особи похилого віку, відповідно жінки. Наскільки це перше питання, яке виникає в суспільстві, наскільки це морально? Давайте говорити про те, що в Конституції записано, що захист нашої держави – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. Відповідно, що і засуджені, які є громадянами України, мають виконувати свій конституційний обов'язок. Проводити паралелі з путінською Росією і методами вербовки П В К «Вагнер» я би не став. Пояснюю, чому. Бо е, путінський режим вирішував для себе декілька інших питань в моменті проведення мобілізаційних заходів серед засуджених. Е, Відповідно, говорити, знаєте, можуть наразі знайтися моралісти, сказати, а чим ми тоді будемо відрізнятися відповідно від путінської Росії, бо там так само вербують ув'язнених вже не тільки у приватній військовій компанії, скільки після відповідного указу президента Російської Федерації безпосередньо Міністерства оборони Російської Федерації. І відповідаю, чому ми маємо у війні чимось, скажімо так, відрізнятися у заходах протистояння окупантам від самих окупантів. Якщо ми хочемо перемогти, ми маємо скинути відповідно певні нашарування навколо цієї тематики. Якщо людина виявила бажання захищати зі зброєю в руках Україну, то відповідно обов'язок держави дати можливість людині виконувати свій конституційний обов'язок. Інше питання щодо формування підрозділів. Це можуть бути або окремі підрозділи, або відповідно підрозділи, скажімо так, або знов-таки частина ув'язнених увілється вже в діючі підрозділи Збройних сил України. Але, на мою думку, варто говорити про формування окремих військових підрозділів. Моралістам я хотів би нагадати період дві тисячі чотирнадцятого року, а саме прізвища комбатів добровольчих батальйонів, які мали певні проблеми із законом. Семен Семенченко, більш відомий як Константин Гришин, комбат батальйону «Донбас». Євген Дейдей, який мав серйозні проблеми із законом. Абальмас, більш відомий як Аніщенко, який, відповідно, так само і до початку антитерористичної операції мав серйозні проблеми з законом, так і, відповідно, вже на момент проведення антитерористичної операції так само мав серйозні проблеми із законом. Але, незважаючи на це, Міністерство внутрішніх справ пішло шляхом створення добровольчих батальйонів, причому з моментом того, що їх очолять люди, які мали певні перестороги щодо українського законодавства. У дві тисячі чотирнадцятому році чомусь моралістів це не цікавило. Так тоді був режим антитерористичної операції. А наразі мовиться про широкомасштабні військові дії, відповідно, вторгнення Російської Федерації, і стоїть руба питання сам факт існування української державності. І робити вигляд і розповідати про високу моральність і відмінність від Російської Федерації ми не маємо взагалі жодного морального права. Або моралістам варто подивитися на ті відео затримання співробітниками Т Ц К українців, причому використовується навіть спецтехніка, карети швидкої допомоги, щоб влаштовувати облави на людей, які не вмотивовані взяти в руки зброю. Наразі в системі виконання покарання знаходиться, ще раз підкреслю, до шістдесяти тисяч потенційно призовного контингенту. Вирішення, можливість проведення мобілізаційних заходів серед спецконтингенту вирішує декілька питань для української сторони. Перший момент. Від проведення мобілізаційних заходів в місцях позбавлення волі відповідно знижує фінансове навантаження на український бюджет щодо утримання Пенітенціарної служби України. Друге, це відповідно проведення мобілізаційних заходів знижує рівень впливу криміналітету в місцях позбавлення волі. І третє, це знижує загальну кримінальну, криміногенну ситуацію в Україні. Тобто три плюси, як мінімум, ми вже маємо. Причому в позитиві. Четвертий плюс – це люди будуть вмотивовані воювати, бо відповідно по е, підсумках їх безпосередньої участі у бойових діях буде прийнято рішення щодо часткової або повної їхньої реабілітації. Мовиться про те, що цей спецконтингент буде вмотивований, на відміну від тих людей, яких виловлюють е, представники Т Ц К. Йдеться про те, що по підсумках безпосередньої їхньої участі у бойових діях буде прийматися рішення чи то про часткове, чи то повне погашення їхньої судимості. А це, погодьтеся, досить серйозний мотиваційний момент. І головне, ми маємо чітко розуміти, що коли наразі стоїть питання щодо проведення мобілізаційних заходів і Генштаб Збройних сил України називає цифру, необхідну для проведення мобілізації, це приблизно чотириста п'ятдесят тисяч, ми не маємо права відповідно розкидатися або уникати подібних можливостей щодо проведення мобілізації серед засуджених. Давайте говорити про те, що наразі обговорюється питання е- з приводу розподілу до підрозділів. Пропозиції, які лунають в відповідно комітетах Верховної Ради, чи розподіл до підрозділів за згодою командира. Також розробляється варіант підрозділів із тих, хто відмовляється виконувати завдання у складі звичайного лінійного батальйону. Ці підрозділи можуть виконувати особливі завдання від бойових до інженерних. Відповідна можливість застосування підрозділів, сформованих з осіб, які мають проблеми з законом, досить великі. Крім того, варто говорити про те, що, на мою думку, не варто взагалі проводити мобілізаційні заходи серед осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі. Таких наразі в Україні приблизно до двох тисяч осіб. І подібні пропозиції, які лунають відповідно в стінах Верховної Ради, зокрема Безугла говорить про те, що поки що це пропозиція опрацьовується, Тут виникають певні питання, чи готові ми, власне, до подібних кроків. Як на мій погляд, тут саме ця категорія не має підпадати під проведення мобілізаційних заходів. За, на думку Безуглої, не можна проводити мобілізаційні заходи серед засуджених за держзраду. Тут я абсолютно погоджуюся, власне, з представником «Слуги народу», бо подібна категорія осіб має перебувати терміни покарання безпосередньо вже в місцях позбавлення волі.
Не виключається можливість мобілізувати тих, хто не скоїв не тяжкі або, від, або навіть деякі тяжкі злочини. Оці питання варто відпрацьовувати. Але пропозиція, яка пролунала з вуст колишнього голови, голови Державної пенітенціарної служби України Сергія Старенького, який говорить про те, що засуджені принесуть українській державі більше користі, якщо будуть задіяні відповідно в моменті забезпечення Збройних сил України. Себто, на його думку, Міністерство оборони має давати певні замовлення в колонії щодо виготовлення, наприклад, шанцевих лопат чи інша техніка, а засуджені вже відповідно працювати в моменті виконання цього держзамовлення. Це з одного боку, але з іншого боку, ще раз підкреслюю, коли наразі бракує людського резерву безпосередньо на лінії бойового зіткнення, подібні пропозиції варто розглядати більш ніж серйозно, а не в моменті виробництва лопат. Лопати можуть виробляти представники цивільного сектору на підприємствах того ж Укроборонпрому. Таким чином, шановне товариство, ми з вами проаналізували можливі плюси і мінуси провед... ідеї щодо проведення мобілізаційних заходів серед засуджених і, відповідно, осіб, які відбувають терміни покарання безпосередньо вже в колоніях. На мій погляд, ця пропозиція є більш ніж слушною. Українська сторона і, відповідно, українські законодавці мають розглянути це питання і, на моє переконання, має бути позитивне рішення щодо можливості проведення подібних заходів в місцях позбавлення волі. Ще раз підкреслюю, тих плюсів, які я перерахував, значно більше, ніж, скажімо, недоліків в моменті неприйняття подібного рішення українськими можновладцями. А ми з вами тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ, все буде Україна.